Сьогодні в нас цікава тема «Хто рахує наші гроші?». Чи знали ви, що залежите від приватного банку США, навіть якщо живете в Україні або в Індії чи Нігерії? Ваш борщ, ваш бензин, ваша комуналка – все це під контролем системи, яку ви і не обирали. Так що це за структура, яка друкує гроші і чому долар – це не просто валюта, а зброя? На початку ХХ століття економіка США стрімко зростала, але фінансова система була нестабільною. Банки масово банкрутували, не було єдиного контролю за грошовою масою, а кризи повторювалися кожні кілька років. Найбільший шок – це паніка в 1907 році, коли крах кількох банків спричинив ланцюгову реакцію. Тоді тисячі людей втратили заощадження, а фондовий ринок обвалився, і економіка опинилася на межі катастрофи. Тоді на сцену вийшов банкір Джон Морган, який взяв на себе роль такого собі рятівника, особисто зібрав гроші і домовився з іншими великими банкірами, щоб підтримувати проблемні банки. Так, його дії якось врятували систему, але показали, що покладатися на одного приватного банкіра – це дуже ризиковано. Фінансова система не може залежати від одного приватного гравця. Потрібен якийсь централізований механізм. І уряд почав готувати реформу. У 1910 році група найвпливовіших банкірів і політиків, включно з представниками Моргана, Рокфеллер, таємно зустрілися на острові Джекіл-Айленд, це штат Джорджія. Вони там щось створили, якийсь план. У 1913 році Конгрес США ухвалив Федеральний резервний акт. Ось так і з'явилась Федеральна резервна система. Вона створювалася з компромісу між політиками і банкірами. Уряд хотів контроль, а банкіри – незалежність. Тому ФРС стала такою гібридною структурою. Центральна рада, яка формує політику і складається із 7 членів, яких призначає президент США і затверджує Сенат. Комітет з відкритого ринку – це частина системи, яка ухвалює рішення щодо процентних ставок і емісії грошей. До нього входить як призначені державою, так і представники приватних банків. 12 регіональних резервних банків, які розкидані по ключових містах США. Вони виконують банківські функції, працюють з комерційними банками, збирають інформацію про економіку регіонів. Такий дизайн мав захистити ФРС від політичного впливу. Мовляв, якщо не буде прямого контролю президента або Конгресу, то система працюватиме стабільніше. Але це також дало змогу фінансовій еліті мати вплив без виборів.
Тобто, ще раз, основна ідея була проста – захистити гроші від політиків, які часто втручалися в банківську систему або маніпулювали грошима перед виборами, друкували їх більше, занижували ставки, щоб штучно стимулювати економіку і набирати голосів. А це створювало інфляцію, обвали і банкрутство. Але чому саме в США з'явилася така система? До Першої світової війни фінансовий центр був у Британії, але ми пам'ятаємо, що війна дуже виснажила Європу. Економіки були в боргах і руїнах. США ж, навпаки, залишилася осторонь до 1917 року і отримала вигоду. Поки Європа воювала, США продавала їй зброю, продовольство, матеріали. Усі великі держави заборгували США мільярди доларів. І вперше за історію США перетворилися із боржника на кредитора світу. Тому логічно, що після війни центр світової економіки перемістився в США. Саме вони стали головним кредитором Європи. До кінця 1920-х років США володіли понад 40% світового золота. Але звідки? Переможені країни платили репарації, наприклад, як Німеччина. А ті країни своєю чергою повертали борги США. Хитрі США? Та не дуже. Просто вони були розташовані далеко, і то була не їхня війна. Але Німеччина почала топити американські торгові судна і пропонувала Мексиці напасти на США. Вони вирішили не чекати. Дурні правителі Європи? Ну, в чомусь так. Але ніхто не очікував, що війна триватиме 4 роки. Після Другої світової війни США мала найпотужнішу економіку. Тому у 1944 році в Бреттон-Вудсі саме США продиктували нові правила. Долар став базовою валютою, а ФРС – механізмом, який її контролює. Інші країни мали резерви в доларах, а значить, фактично залежали від рішень американського центробанку. Так, Національний банк США став глобальним гравцем. Але нас цікавить ще питання, чому на ФРС важко вплинути? Структура спеціально зроблена непрозорою і незалежною. Її голова звітує перед Конгресом, але ні Конгрес, ні президент не можуть диктувати політику ФРС. Головні рішення ухвалюються внутрішніми комітетами. А ті часто мають представників банків, що самі ж і отримують вигоду з цих рішень. Крім того, впливові інвестори та фонди постійно перетікають в державні інституції і назад. Це називають револьверні двері. Сьогодні людина працює у ФРС, а завтра у приватному банку.
А післязавтра у Міністерстві фінансів. Система стає таким замкнутим клубом, в якому складно провести реформу без згоди самих гравців. Тому ми бачимо, що виникла інша загроза. Від політики відсторонили, але отримали інший парадокс. ФРС незалежна від влади, але не незалежна від фінансової еліти. Приватні банки, які володіють регіональними відділеннями ФРС, напряму зацікавлені в її рішеннях. Вони заробляють на боргах, контролюють емісію, отримують першу хвилю грошей. А громадяни нікого з них не обирають. Тобто президент не може наказати ФРС друкувати або зупинити друк. Конгрес не має важелів прямого впливу. Народ не голосує за членів ФРС. Такого рівня незалежності не має жодна структура у США. Навіть армія під контролем уряду, а гроші – ні. Чому це вигідно елітам? Бо стабільність, довіра до долара і контроль над боргами дають владу, яку не видно з першого погляду. Якщо політики змінюються, а економіка циклічна, то ФРС – це тихий такий керманич, який завжди біля штурвалу. І це зручно для кого? Для великих банків, які мають доступ до дешевого капіталу, до інвестиційних фондів, які розуміють, коли буде наступна хвиля емісії, корпорацій, які можуть планувати фінансову стратегію на роки вперед. Але як це впливає на нас? ФРС і загалом глобальна фінансова система контролюють не лише гроші, а й ресурси, які ми використовуємо щодня. Від цін на бензин і продукти до комунальних тарифів. І навіть кредити на житло чи бізнес. Коли ФРС підвищує ставки, щоб зупинити надто швидше зростання цін у США, то кредити стають дорожчими. І через це люди менше позичають і витрачають. Бізнеси, які беруть кредити на виробництво товарів або послуги, платять більше. І щоб не втрачати прибуток, вони підвищують ціни на свої продукти. Глобальна система – це як доміно. Досить штовхнути одну фішку і падає все. А ми лише частина цієї гри, навіть якщо не грали. А з вами була Аня, і це моя гаряча пательня. Розвиваємося разом. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це реально просуває український контент.